Вони казали, осінь вже, і скоро пожовтіє все листя із дерев та обрій посіріє. Вони казали, завтра буде дощ, а я чекала сонця українських площ. Мені казали, досить, чекать не варто. Бери свої речі, та хочу сказати відверто, я не здалась, як і більшість моїх українців, бо ми незламний народ, народ переможців. І так, ми віримо в це життя, ми віримо в долю щасливу свого дитя. Нам треба ще крок зробити у прірву, аби здобути те, чого раніше боялись навіть хотіти. Я часом сильно плачу у темноті, боюсь грому, свисту і самотності. Тоді я стаю на коліна і руки складаю у хрест, молюсь я до неба, де мій Еверест. Хай повертаються хлопці домів, хай будуть повними сім'ї усі, хай ворог наш згине, прощення немає йому, для нього лиш забуття і шлях у пітьму. Друзі, всім привіт! Вітаю вас у новому відео. Розпочала так трохи з сумного, але такого життєвого, те, що болить зараз кожного. Знаєте, я почала трохи писати вірші, і ось кусочками своєї поезії ділюся з вами на цьому каналі. А, сьогодні в мене по плану трішки поприбирати, ну не те, що поприбирати, а позбирати речі, які тут валяються <laughs> всюди. Принесла вже зимові речі з горища трохи, і тут комбінезони дитячі, куртки. Перебрала, що є, що треба докупити, і ось все порозкидала, і тепер треба трохи позбирати і позбирати іграшки. Ну, це можна десять разів на день такою <laughs> справою займатися. Передні кадри, де я читаю вірш, це кадри з нашого відпочинку в горах. Хотіла зробити окреме відео про це, бо насправді багато було там цікавих моментів, багато цікавого не знімала, але почала монтувати і зрозуміла, що відео, по-перше, виходить якимось сумним, бо ми тоді були якраз всі хворі і падав дощ. Та й зрештою, думаю, не на часі таке відео. Словом, роблю те, що йде за покликом душі. Зараз не лежить мені до цього відео, тому його і не буду робити. Хочу заряджати вас позитивом, але справжнім, а не штучним.
Так, представляю вам головний помічник і інструмент цього літа, цього сезону. Вже один такий спрацьований є. Ось. А це мама купила нова. Копійчана річ. Я не знаю, скільки воно коштує, гривень двадцять, напевне. Але воно нас так виручало <laughs> ціле літо. В нас страшенні мухи. Зараз страшенні оси, а перед тим були страшенні мухи, і їх неможливо нічим вибити, окрім як цієї штуки. Так, це не гуманно, так, це Не дуже гігієнічно. Але що поробиш, треба якось виходити з ситуації. Як на мене, то всякі такі липучки, які там вішають, ну це набагато гірше, набагато гидкіше для мене. Тому мені легше мухи отак ввечері, вдень, ну взагалі постійно ця, ця річ у нас завжди під руками, ми її товчемо. Знаю, що є такі спеціальні мухоловки, ультразвукові, на приманки різні. Я їх не купляла, не пробувала, не знаю, можливо, варто було, але наразі ми обходилися такою штукою і дуже <laughs> задоволені результатом. І коли у нас траплялися випадки, що ми її не могли знайти, бо діти десь там поставили, о, це була справжня катастрофа. І хто б міг подумати, що от в селі така річ просто незамінна. А це ось все, що залишилося від нашого крісла. Одна частинка з нього, якщо ви пам'ятаєте, пішла на е, веранду, ми зробили люстру, з другої половинки плануємо зробити столик, що поки теж не зробили. І залишилась лише ось ця подушка. Вона груба, <laughs> не така, дуже, до речі, вона така достатньо важка. І наразі на ній товчуться діти. Вже отут от порвали. Але я планую її винести на веранду. Там буде, напевно, як лежанка для собак. Звичайно, собаки її вб'ють дуже швидко, бо вони по вулиці бігають, брудні, і з неї нічого толком не залишиться. Але ну, наразі дітки товчуться, потім подивимося на зиму, мабуть, зробимо лежанку для собак, бо там так трохи холодно. До речі, дуже часто буває в коментарях питання про наших собак, де вони живуть, де вони ночують. Дивіться, собаки. Ну, взагалі це квартирні собаки, вони повинні жити в хаті. В нас вони цілий день на вільному вигулі, вони бігають по подвір'ї. А на вечір, або коли дощ, або коли холодно, то ми забираємо їх додому. Зазвичай влітку вони на веранді. Взимку теж часом бувають на веранді, але якщо там вже холодно, то ми пускаємо їх до хати, і вони у нас отут в коридорі, на кухні, ну, кухні-коридорі, на теплій підлозі стелимо їм рушничок, і вони у нас тут сплять. Бувають, нагліють і приходять до нас в кімнату, вилазять на ліжко, так, є такі штуки, теж бувають. Боремося з цим насправді, бо відколи, ну, коли поки не було дітей, з цим проблем не було. Але зараз, як є діти, ну, я не дозволяю собакам вилазити ні на дивани, ні на ліжка. Ну, для мене це неприпустимо. Тому так, собаки живуть з нами в будинку, хоча постійно гуляють на вулиці. Зараз я вже не можу собі уявити <laughs> ситуації, ну як, можу уявити, але розумію, наскільки це було складно, коли ми жили на квартирі кожного ранку е- і кожного вечора вигулювати собак. Ну це ще би для мене зараз був такий додатковий е- час, ну, додаткове навантаження. Ну, не знаю, чи я б з цим справлялась насправді. Особливо, коли собаки були маленькими. Я пам'ятаю, коли ми взяли тільки Макса, А, ну, то, щоб привчити його до туалету, нам доводилося і в п'ятій ранку, і в сьомій, і так <laughs> майже кожних три години його вигулювати, щоб привчити гарно до туалету, тому якби це складно. Якщо ви плануєте брати собі цуценя, то майте на увазі, це майже як дитина. От дійсно, я всім своїм покупцям, які в нас брали щенят, я завжди говорила, от чи ви готові до ще одного члена сім'ї, до ще однієї дитини, за якою треба доглядати, особливо в перших півроку життя. Поки я тут говорила, дивіться, що та дитина витворяє. Що ти там робиш? Захар, ти чого туди заліз? Ну, хто тебе туди просив залазити? Вилазь. Вилазь, кажу. Вилазь, бо зараз все перевернеш. Ну, то страшна дитина. Ходи, ходи. Вставай. Ти вже спати хочеш. Такий мамин хлопчик. Такий мамин хлопчик. Мамин хлопчик. Так, каже, вигуляли мене вчора. Вигуляли мене вчора. Їздили вчора в басейн. Така історія, <laughs> насправді. Е- Поїхали на годинку в басейн, з того всього були майже десять годин у Львові. Е- До того через хворобу, через нашу поїздку я до Львова не їздила практично два тижні, а тут е- <laughs> поїхали то так, що вже мені теж на два тижні вистачило. Я забула, ну не те, що забула, ми пропустили той момент, коли прийшла осінь до Львова, і якби <laughs> зовсім все помінялось, місто помінялось. А ще я згадала, чому ми переїхали в село. Як побачила ці корки, як я простояла, просиділа півдня в машині, ну, все стало для мене, <laughs> знов нагадалася ця вся історія з життям в місті і всі мінуси життя в місті. Тому таке. А ще ми приїхали додому, під самі двері вже заходимо, а згадали, що забули ключі від хати в чоловіка на роботі, і нам довелося <laughs> повертатися і знов приїжджати. І тут ми згадали мінус е, життя в селі, тому що дорога трохи треба було їхати, якби це було в місті, було б простіше. Тому такі біполярні в мене відчуття від поїздки вчора до міста. Але я рада, що я сьогодні вдома і е, можу трошки навести лад в хаті, бо насправді перевернули все з ніг до гори за вихідні. Ще дуже багато справ по вулиці, ну, на, на городі не збиралася, падали дощі, не встигли. Ну, неможливо було щось робити, і зараз малий засне, я скоренько буду, ну, намагатимусь щось зробити.
Але, як завжди, коли я собі багато чогось напланую, якихось справ, Манюсик вирішує зовсім по-іншому, і сьогодні він мені не спав, не заснув, і я практично нічого не змогла такого глобального зробити, лише отут кілька справ по хаті, там протерла пил, поприбирала, поскладала речі, але я не вважаю це якимись великими глобальними справами, тому що результату їхнього буквально там за півгодинки, за годинку вже й не видно. Не люблю я таке робити, коли немає якогось результату. Якби немає тоді відчуття того, що я дійсно чимось займалась цілий день, а так просто от ніби й робила, але й не робила. Словом, я думаю, кожна мама мене зрозуміє. Це такий вічний, вічний процес.
Мій фікус нещасний. Захар його перевернув повністю. Він вивалився з цього горшка і тепер щось так поопускав вуха, не знаю, чи він відживе. І ось так, як його потрусити, бачите, він от скидає листя. Ну, він і до того трохи скидав мені листя. Прочитала, що це від того, що в хаті сухо, і він любить, коли його оприскують постійно. Я цього, звичайно, не роблю. У мене немає стільки часу, щоб щодня його оприскувати. Але рекомендують біля нього поставити зволожувач. Поки в нас немає ще опалення, але коли включимо конвектор газовий, то, напевно, я все-таки тут поставлю зволожувач, щоб він в мене вижив. Або переставлю його в інше місце. Класний він такий, так подобається мені. Фікус. Ну, але він подобається не тільки мені, а ще й моїм дітям, які весь час там землю з нього колупають.
А зараз приготуємо вечерю. По набору інгредієнтів ви вже можете здогадатися, що це будуть деруни. Завжди готую їх, коли в холодильнику нічого немає, а є лише картопля і яйця, бо по факту для дерунів більше нічого і не треба. Отож, беремо картоплю, цибулю і чесник. Я роблю це все в блендері, мені так зручно. По-перше, в мене немає комбайну, по-друге, мені здається, так менше мити, прибирати, і сама консистенція, яка виходить у блендері, мені дуже подобається. Терти на звичайній терці для мене взагалі не варіант, я не розумію, для чого себе так мордувати. На смак це абсолютно не впливає, а часу і зусиль треба дуже-дуже багато. Аби картопля не темніла, мій такий маленький лайфхак, я картоплю одразу перебиваю з цибулі. От в кожну партію, яку перебиваю, я додаю частинку цибулі.
Тоді картопля не темніє, ну якби вона темніє, але не так швидко. Мені вистачає часу, аби посмажити деруни, і вона не змінює свого кольору. Якщо терти на терці, картопля дуже швидко темніє і, мені здається, воно так, по-перше, негарно виглядає, по-друге, не дуже смачно. І ще, до речі, перед тим, як робити деруни, я картоплю трішки замочую в холодній воді, щоб вона так віддала той зайвий крохмаль. Все, перебили, тепер додаю яйця і борошно, сіль, перець до смаку. Дивлюся, борошно даю скільки забере, бо по-різному буває картопля, буває більш волога, <laughs> мокра, більш суха. Ну, от така десь консистенція у мене виходить. Обсмажую одразу на двох сковорідках, так швидше, і так якби процес виходить безперервний. Поки на одній розклала, то вже на другій підсмажились, треба перевертати, потім на другу, ну і так досить швидко виходить. І важливо тут слідкувати, щоб було достатньо олії. Знаю, це не дієтична страва, вона не є низькокалорійною, але дуже-дуже смачна і дуже-дуже домашня. Є ще такий момент, можна в тісто додати трішки алкоголю, наприклад, горілки. Тоді, кажуть, деруни не будуть так сильно брати в себе, впитувати в себе олію. І ось така смакота вийшла, це так по-домашньому, дуже нам воно смакує. До речі, в нас називають деруни пляцки з тертої бульби.
Знаєте, так сиділа, лускала ці горіхи, і така якась ностальгія на мене напала. Насправді гарна погода, сонячна, така тепла, золота осінь сьогодні. Е- і назбирала я цих горіхів, і, знаєте, то такий якийсь момент, який мені завжди вже все, кінець літа остаточно. Якщо з'являються горіхи, то вже
То вже осінь. А ще мені це нагадало лускання цих горіхів, <laughs> обдирання цієї жовтої шкірки, мені це нагадало мою, мою бабу. Колись, пам'ятаю, я була хвора в кінці літа, якраз так на початку вересня, в мене було запалення легені, я лежала в лікарні. І для мене найбільшим проявом дбайливості було від моєї баби те, що вона ходила, збирала мені горіхи, ось так їх чистила, і вже чищеними, такі вилушки в нас їх називають, приносила мені в лікарню. Чомусь так воно мені згадується з такою теплотою і з такою любов'ю. Ну, здавалося б, дрібнички, і, знаєте, як то кажуть, кожен любить по-своєму, так от саме така турбота від моєї баби була для мене найбільшим проявом любові. Шкода, що моєї баби вже немає. Щось в мене це відео вийшло трішки <laughs> сумним, вибачте, такий в мене зараз якийсь настрій ностальгійний, можливо, це все осіння хандра, не вистачає вітамінів, а кажуть, що це такі ще можуть бути наслідки від ковіду. Але хочу все-таки залишити для вас якісь позитивні емоції від цього відео, тому покажу вам ще шматочок з нашого відпочинку, коли ми їздили на вихідні у гори, і хоч падав дощ, і було холодно, мокро, ми були всі простуджені, але ми вперше, до речі, були на страусиній фермі. І чому вирішила, власне, показати вам цей момент, бо я ще такого не бачила. По-перше, <laughs> страуси, ну, дуже близько, там можна було майже торкнутися до них. Я була в багатьох зоопарках, там притулках для тварин, і ну, завжди в таких закладах є страуси, але, по-перше, їх тут було багато, а по-друге, вони були дуже-дуже ручними. І далі ви побачите, який вони нам влаштували перформанс. Ми просто були всі в шоці, перший раз таке бачили, діти були в захваті, дорослі були в захваті, ми так насміялися, дуже вони нас повеселили. І хоча я розумію, що для них це неволя, але, кажуть, такі тварини на волі жити не можуть, оскільки вони виведені в неволі і якби вони дуже сильно потребують догляду. І розказував нам господар, ну не господар, а доглядач цього, цієї страусиної ферми, що в них з п'ятдесяти тваринок тільки ось десять залишилось, тільки десять вижило, бо вони всі не витримали спеки. Ну, словом, за ними треба було постійно доглядати, і через неналежний догляд, через різні болячки, словом, не всі вижили, а привезені вони були з Чечні, до речі. Словом, мені захотілося от, власне, цим моментом з нашої подорожі з вами поділитись. Було багато гарних моментів, але якось воно мені все не складалось у відео, тому я вирішила не мучити себе і не мучити вас, бо все, що робиш не від душі, все, що робиш з примусу, воно таким і виглядає, так і виходить. Ну, я теж людина, в мене теж буває поганий настрій, в мене теж бувають якісь складні моменти в житті, але не бачу сенсу це приховувати і вдавати, що все гаразд, коли душі, як то кажуть, не солодко.
Тож, сподіваюсь, зараз цей фрагмент підніме вам настрій, то у вашої уваги страусиний танець. І на цій позитивній ноті хочу своє відео завершити. Дякую вам, що додивились відео до кінця. Дякую, що ви зі мною, незважаючи ні на що. Тримайтеся, будьте здоровими, бережіть себе і рідних, чекаємо перемоги, віримо в наших воїнів та тішимось успіхам на фронті. Всім па-па, до нових зустрічей і слава Україні!